Що робити, якщо я хочу бути позитивним, а в мене не виходить? Хочу бути впевненим в собі, але кожного разу нервуюсь перед якимось виступом. Якщо ви впізнали в цьому себе, то вітаю вас на нашому випуску. Іноді з такими запитами треба працювати не через наші думки, а через наше тіло. Тому сьогодні будемо робити це з нашим неймовірним гостем, телеведучим, блогером Костянтином Грубичем.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи помічали ви, можливо, на собі, що ваше тіло впливає на ваш емоційний стан?
Я, я не те, що помічаю, я це знаю. Це, це я вже багато років живу, і я знаю, що якщо щось не так з моїм тілом, як мені здається, то тоді і справи не йдуть, і я нервую, і багато комплексів з'являється. І, але я докладаю зусиль, щоб знайти той баланс, який мене влаштує, тілесний.
О, це дуже важливо. Тоді будемо сьогодні намагатися якраз ще більше знайти цей баланс і допомогти нашим глядачам теж його знайти. Я пропоную нам зробити невеличкий експеримент. А, давайте ми з вами спочатку сядемо в таку позу, знаєте, максимально закрито. Нам потрібно прям закритися тілом від всіх, опустити плечі, опустити голову, прям притиснути наш, наше підборіддя до себе і сказати, яке в мене прекрасне життя.
В голові чи голосно?
Вголос.
Це, оце, цей вислів сказати?
Так.
Яке в мене прекрасне життя.
Яке в мене прекрасне життя. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте, коли ось в такій позі, чи схожі ваші слова, чи відгукуються вони вам в тілі?
Ні, абсолютно. Це, це, це не мої слова, це я, я звик говорити те, що я відчуваю і хочу, а це, це просто я механічно повторив. Тим більше зараз життя не може бути прекрасним за визначенням своїм. Тому що, ну, ми живемо, ми проживаємо, ну, ви ж знаєте, що, що, який історичний етап зараз. Тому, е, чесно кажучи, я нічого не відчув.
Добре, давайте спробуємо тоді трошки по-іншому це зробити. А якщо ми з вами навпаки сядемо максимально розслабившись, от прям відкинувшись на спинку нашого стільця, ми розслабимо себе, наші плечі будуть відкриті, зробимо глибокий вдих. І тепер скажемо, що моє життя жахливе.
Моє життя жахливе.
А тепер відчувається, що наше життя жахливе?
Та не дуже. Ну, знову фальш. Тому що в цю мить моє життя якраз не дуже жахливе, тому що багато людей не можуть прийняти таку позу і, і в таких е, Ну, словом, це, це неправда. Моє життя не жахливе в цю мить.
Це добре. Я рада, що от прямо зараз ваше життя не жахливе. А чи помітили ви, от коли ми змінювали пози, якийсь вплив на ваш внутрішній стан?
Миттєво.
А як саме?
Ну, я просто подумав про це, що, що навіть в умовах зйомки, в умовах штучної ситуації я відчув, е, фізично відчув якусь зміну настрою. І я просто не думав, що, що мені треба буде говорити, яке життя жахливе. Я думав, сказати, яке, яке життя прекрасне, і продовжити так. Зараз я можу сказати, що життя прекрасне. В, в, в першій позі я цього не хотів говорити. От. Але ви мене бачите, ви мене підштовхуєте до контрапунктів якихось. Ну, мабуть, це, це, це і є сенс, інакше, де, де іскри, де, де правда.
Так, ну ми ж робимо з вами експеримент. Виходить, правда, що коли ми з вами в такій більш розслабленій позі, хочеться говорити, що наше життя прекрасне. А, і дійсно, це одна з тих технік, яку ми можемо використовувати, коли у нас справді щось зараз сталося, і ми б хотіли змінити свій стан, ми б хотіли стати більш позитивними. Інтуїтивно, коли в нас поганий настрій, ми якраз закриваємось ось так. І якщо ми усвідомлено відкриємо свої груди, зробимо вдих, розслабимось, тоді ми через наше тіло можемо наш стан емоційний змінити. Погоджуєтесь зі мною?
Так, я погоджуюся. Я просто це все проживаю, і я просто стверджую, що так і є.
Супер. Е, тоді пропоную нам ще один експеримент. Е, гарвардські учені, вони придумали одну таку позу сили, або її ще називають поза супергероя, яка допомагає людям перед якимись важливими подіями, через які вони нервують. Перед виступами, співбесідами чи якимись, наприклад, виступами перед аудиторією. Е, якщо людина от відчуває, що їй важко, в неї перекриває дихання, вона, ну, боїться це робити, е, якщо вона трошки постоїть в цій позі, вона відчує більше впевненості. Тому я пропоную нам з вами зараз перевірити, чи праві гарвардські вчені. Спробуємо?
Давайте.
Супер. Для цього нам треба з вами буде встати. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно поставити руки на пояс і ноги на ширині плечей, максимально розправити наші плечі, зробити глибокий вдих, глибокий видих, припідняти трошки наше підборіддя, ніби ми з вами супергерої. І ось так ми стоїмо, відчуваючи і звертаючи увагу на що відчуває наше тіло. Можна уявити себе переможцем Олімпійських ігор чи супергероєм, який щойно врятував світ, для того, щоб досягнути от прям максимального ефекту.
Ну як вам? Відчуваєте себе супергероєм?
Я реаліст. Ну так, бетменізація не проходить. Я відчуваю себе, знаєте ким? Я згадую свій е, дитячий садок, там ми зробили зарядку, і нам теж там говорили руки, е, ноги на ширині плечей, отак підборіддя. І я згадую своє дитинство. І оці, і оці зарядки, і я розумію, наскільки це було правильно тоді з боку вихователів, взагалі ця система, щоб людину з раннього віку привчати до правильної постави, до тому що, тому що якщо те, в тебе струнка постава, правильний хребет, немає в, в хребцях якихось проблем, тоді ти й будеш супергероєм, тоді ти будеш якісно виконувати свою роботу. Я вам зараз цілу лекцію буду читати. От, а ви ж, а ви мені нагадали про Гарвард. Нещодавно там же ж був наш, наші хлопці в Українському інституті в Гарварді, антитіла.
Угу.
От. У нас тут про тіло, а то антитіло. От. Ну, щось мені це, це згадалось. От вони, вони дійсно герої нашого часу, молодці. І оця війна, вона робить ті поняття, які далекі, начебто, дуже близькими. От для мене вже Америка, вона, ну, як, як Троєщина, розумієте, в моєму розумінні. От ви кажете, гарвардські вчені, вони ж мають імена, прізвища і так далі. Молодці. Хай, тому що, звичайно, я можу сказати, о, я стою над прірвою, я полетів, але це ж буде брехня. Але мені приємно. От я не знаю, чи супергерой, але я відчуваю себе здоровою людиною. Я забув, що в мене сьогодні зранку щось було з попереком, от кудись воно пішло, ця морока. От, тому, якщо той, хто нас дивиться, буде повторювати це, хоча б, хоча б просто так, отак стати, так, я над, над прірвою, <laughs> я полетів, я Бетмен, я герой. Ну, хай буде, <laughs> хай буде, я герой. Так.
Ну що, от ми зробили декілька експериментів про те, як поза нашого тіла може впливати на емоційний стан. Чи зробили ви для себе якийсь висновок, який зможете забрати з собою після нашого вис- випуску?
Ви знаєте, я прийшов з цими висновками, це не те, що я от не знав, не знав і, і схопив. Я просто переконався ще раз, що це важливо. Воно інколи на рівні, на рівні е, навичка чи звички, е, я прислухаюся до тіла, я намагаюся е, робити якісь вправи такі, які, е, ну, як мінімум, змінюють стан положення тіла, але о, не завжди про це задумуюся. Я висновок роблю для себе, що це важливо, що тепер я точно, от скільки залишилося жити, буду над цим замислюватися, ну хоча б, хоча б там на якусь долю секунди. І якщо це мож, якщо це можна, ми ж такі, типу, вже, як ото, експерт з якості, мене розказують, там, Я, я вже звик повчати трішечки. От. Ну, ну, так, маю такий гріх, то, то я, але нічого поганого я вам не пораджу, люди. Прислухайтеся до себе. Не, не думайте, від, від, відкиньте, що хтось за вас щось має зробити. Навіть якщо ви почали жирніти, там, у вас щось там болить, то десь сьо, не шукайте винуватця, запитайте, що я можу зробити, щоб покращити цю ситуацію. Як мінімум, робити те, що Катя вам розказала от зараз. Стали, подивилися, уявили себе супергероєм, і ви на крок будете ближче до, до, до кращої мети, і ви вже покращаєте. Тобто це не порожні слова.
Так. Боже, навіть не знаю, що вам додати до цього, наші глядачі. Дійсно, робіть наші вправи. Це дуже важливо, якщо ви хочете змінити свій стан. Ви відчули зараз, що ви в якійсь складній ситуації. Звичайно, це не допоможе вам все повністю змінити, але це допоможе вам відчути себе більш впевненим для того, щоб ви могли це зробити. Тому, якщо вам це потрібно, зробіть глибокий вдих зараз, прям розплавте свої плечі і будьте готові.
І ви супергерой.
І ви супергерой!